Всім привіт! Мене звати Яна і я Google логіст. Я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами. Я масштабую онлайн-продажі бізнесів в різних країнах світу за допомогою тих самих AI-інструментів Google Ads. І в сьогоднішньому відео буде розбір такий майже з серпня місяця, з кінця серпня місяця, а 24-го року по практично 10 березня, я по дати 8-го взяла кейсу команди. А ніша у нас, давайте назвемо це товари для здоров'я. Я не буду уточнювати, які з точки зору конфіденційності інформації клієнта. Товарів для здоров'я буває дуже багато, для краси також, в тому числі. І це ринок у нас штатів, тобто Make America Great Again, Сполучені Штати Америки, це оцей ринок. Я відразу скажу, що я не впевнена, що прям це ідеальна cost за conversion. Давайте так, щоб ви були впевнені, що я тут ніде не набрехала вам. Ось я, наприклад, перероблю конверсії, щоб ви були впевнені, що purchase дійсно правильні, cost за conversion також іде, відображається адекватно. Чесний кейс показую так, як воно є, розповідаю складності, з якими зіштовхнулися. А реально в цій ніші просто так нахрапом взяти продажі не вийде. Я вам... Сірі включилась. Я чесно скажу, що продажі просто так тут не виходять, не получиться. Тобто нахрапом зайти, щось отримати свій шматочок пирога не вийде. І проблема не тільки в конкурентах, які можуть бути аналогові до вас, а особливо конкуренти, яких ми пощупали, ми відчули цей масив, це давлення зі сторони ринку, це таких конкурентів, як Amazon, який просто тупо виїв нашу видачу, ну, не нашу брендову, а той трафік, який в нас продавав умовно в період Чорної п'ятниці. Я вам все чесно покажу, як воно є, що ми в Чорну п'ятницю не взлетіли, хоча в нас також були знижки, розпродажі. Є аудиторія, яка в нас готова купувати. Я хочу, ну, тобто я хочу заакцентувати, що є ніші, в яких дійсно складно, і що можна провозитися. Я покажу цей проміжок часу, коли ти возишся, топчешся на одному місці, і в тебе не виходить зробити правильно, адекватно зростання цієї кількості конверсій. Я пишаюся моєю командою, що все-таки ми не здаємося, що ми придумуємо постійно тести, ми постійно працюємо над структурою, ми постійно слідкуємо за динамікою статистики аукціонів, ми дивимося, на якому місці ми, де ми адекватно, який трафік ми отримаємо, чи він дійсно нам конвертить, чи ні, який коефіцієнт конверсії в нас в широкому трафіку, в більш вузькому брендовому модельному трафіку. Я довольна, що ми розробили стратегію обхода вижимання трафіку крупними рекламодавцями І що дійсно після старту роботи над цією стратегією ми пішли в дійсно велике зростання. І я хочу показати, що цей результат зростання не за рахунок, наприклад, Чорної п'ятниці чи розпродажу на 24-25 грудня. Так, є 14 лютого, але вибачте мене, тиждень 14 лютого, ось, будь ласка, да, ви бачите, ось цей тиждень, 10-го у нас були пік, що навіть 3, ну це тиждень 3 по 9 березня, у нас є 103 продажі, і, наскільки я знаю, 9 березня, 8 березня не суперкласний <laughs> праздник, там, що всі відмічають в Штатах. Тобто я хочу показати, що оце зростання – це результат не того, що нам просто повезло, що ми просто запустили, ми вчасно вклинулися в якийсь аукціон, а що це результат дійсно роботи команди, що вона пробує, тестує щось нове. Да? Не супер в бюджети вона може робити ці тести великі, бо все-таки хочеться, щоб ціна за конверсію зберігалася досить на низькому рівні. Я чесно скажу, що ціна за конверсію повинна бути трішки нижчою, чесно, об'єктивно це скажу. Я не буду тут палити рентабельності та інше, бо все-таки я зрозуміла, що є ситуації, коли навіть по рентабельності я можу промоніторити статистику аукціонів, навіть зрозуміти, хто де працює, тому не буду це показувати. Ну і тим паче, що ключовим KPI є в нас cost за conversion, він повинен бути трішки нижчим. Не скажу, що в половину, тут не по $7, ми дуже близькі до цього, але все рівно трішки нижче. Мені здається, це буде тоді набагато краще. KPI по рентабельності ми, в принципі, вписуємося в нього, хотілося б більше, звичайно, але за рахунок цих всіх тестів, які ми робимо і хочемо догнати, перегнати цей період застою, який в нас був, в принципі, і на фоні цих акціонних якихось періодів, наприклад, до 14 лютого, правильно, хотілося б також це все догнати. Показую чесно, як воно є, з ціною за конверсію, що вона відразу не суперкласна, там, що ми не отримаємо 1001 продажу за $1. Коли ми почали роботу, у нас дата старту вважається 25 серпня, ну плюс-мінус там декілька днів на налаштування, ось приблизно цей період, коли ми почали включатися. Тобто стартували ми по факту з кількості продажів десь в районі 20, ну давайте 30 візьмемо, правильно, 25, десь 30 продажів, з чого ми стартували. Ну, CPA тут була в районі $20, ну, дійсно дорога, ми намагалися і всякими методами знизити. До чого ми доросли, ось умовно? Ми доросли до 49 десь, ну, в середньому ми десь могли отримувати десь 40-45 продажів, плюс-мінус стабільненько. Потім ми почали пробувати знижувати цю ціну за конверсію. Були навіть ситуації, коли ми доводили до досить гарної там кількості, наприклад, навіть Чорну п'ятницю <laughs> період ми отримали по $11 ціну за конверсію, але провозившись ось отут, ми зрозуміли, що варіант того, як ми масштабуємось, він кардинально не підходить. І ключовою точкою відсчоту цьому стало саме період Чорної п'ятниці, коли ми чисто фізично не змогли під наші обмеження, до яких ми йшли, разом з тестовими кампаніями, зробити простріл в штуках цих конверсій. А чому так вийшло? Тому що, в принципі, я чесно об'єктивно скажу, крупний рекламодавець нас задавив. Цей крупний рекламодавець, він не секретний, він в багатьох нішах є Amazon. Він побачив якийсь момент, що це дуже приваблива історія. Мало того, в цього аккаунту є історія за 23-й рік, коли вони росли, яка ціна за конверсію була інша, але не буду показувати ці всі ситуації, показую нашу роботу. В ті моменти Amazon ще тільки прощупував цю нішу, і <laughs> зараз він просто лупиться по максималці на ній, і він дійсно від'їдає шматок продажів. І ми зрозуміли, що на цьому форматі роботи, який ми побудували, ця структура, яка в нас є, це не одна, не дві, навіть не п'ять кампаній, це було значно більше. Ми ніяк не можемо вирости. Тобто ми топчемося на місці, мало того, ми в Чорну п'ятницю впали. І така ймовірність могла бути іще в районі цього 25 грудня, ну ось цей період розпродажів різдвяних, коли також даються знижки, і також є великий попит на продукцію. І ми розуміємо, що ми ще одну акцію можемо так само провалити. І ми розробили новий варіант стратегії, звичайно, базуючись вже на отестованих якихось варіантах стратегії, але пам'ятайте, як я вже кажу на своєму YouTube-каналі, кожний рекламний аккаунт має свій індивідуальний відтінок, як відбиток пальця. Чому? Тому що конкретно в даному аккаунті ми масштабуємося за рахунок аїшних кампаній Performance Max, PMAX. І, на жаль, чи на щастя, він оперує власною вашою аналітикою, в тому числі поведінкою ваших клієнтів перед покупкою, уже зібраною аналітикою. І це віддає оцій унікальності вашому аккаунту. І, звичайно, розуміючи цю всю історію, гіпотезу, ми почали внідряти додаткові тести. Ці додаткові тести дозволили вже в період оцих розпродажів дорости нам до 67 продажів. Це вік 16 грудня, ну по який там грудень, правильно? Це 16, по 23 десь грудня чи по 22 грудня. Потім 23, 25, 74. Ось, будь ласка, 14 лютого. 14 лютого – це якраз дивіться, це 10 тижня і ось 17 лютого. Ось дивіться, 111,93. Будь ласка, ну, да, тут дуже висока ціна за конверсію, тут була понижче, як бачите, 15,50. І ось період з 3 по 8 березня, коли я це записую, це через декілька днів я це пишу, чи 9, чи 10 березня, 103 продажі по 13 доларів. Ось, будь ласка, да, можуть бути якісь перипетії, ми все-таки робимо дуже багато тестових варіантів, щоб все-таки прощупати, де ми можемо ще заглибитись в якісь аукціони, витягнути ці дешеві продажі. Чому складна ця ніша?
Тому що є конкуренти, аукціон, і треба прям боротися за своє місце під сонцем. Тобто не думайте, що це... Дивіться, основна складність заключається в тому, що насправді пропозицій занадто багато. І цю пропозицію роблять оці прайс-агрегатори по типу Амазона, якщо можна так назвати. Коли заходиш на Амазон, він просто сам являється великою пошуковою системою. Є ще у нас вибірка цих товарів і є ще сотні магазинів, які пропонують щось аналогове, схоже. Тим паче, що для досягнення результату в здоров'ї чи красі ви можете, в принципі, використовувати взагалі якісь припарки, примочки чи народні методи. Правильно? Тобто варіантів задовольнити потребу користувача кінцевого клієнта є 1001 варіант, правильно? І це також робить пропозицію більшою, ніж попит є на цей товар. І ще й попит треба формувати на цей товар. Тому я довольна, що все-таки ми знайшли механіку обходу цієї ситуації. Ми не повторили в грудні місяці цю ситуацію, яка в нас була з періодом Чорної п'ятниці, що ми недостатньо отримали продажів. І я думаю, що ми оцей результат зараз фіксуємо, ми ще будемо планомірно зростати і ще більший результат будемо робити клієнту, тому що я вважаю, що те, що команда вміє правильно користуватися звітами, які дає Google, правильно розуміти, де ми в статистиці аукціонів, в яких аукціонах, в яких категоріях товарів, в яких категоріях запитів, хто наш основний конкурент, в яких випадках той же Amazon, наприклад, стає більш активнішим, чи якийсь інший конкурент стає більш агресивнішим. Ну, тобто ці розуміння того, де ти знаходишся в аукціоні, як правильно оперувати товаром, як ми можемо обійти крупного рекламу, по факту ми трішки його зробили. Я не скажу, що це, наприклад, за тиждень, да, ось, ну, давайте будемо об'єктивними. Наприклад, якщо я візьму місячні, ось дивіться, я хочу похвалитися результатом команди, все-таки місяць ще не закінчився, я знімаю це 10 березня по період 8 березня. Ось дивіться, чому по 8 березня, бо конверсія підтягується з запізненням. Дивіться, тільки за фактично 8 днів березня вже є 129 продажів. На прикладі листопада у нас за весь місяць було 137. Тобто ми листопад в період Чорної п'ятниці хвостик в гриву зробили. При цьому ціна за конверсію всього на пару баксів дороже. Чому вона дорожча? Тому що ми робимо тестові кампанії. Не всі ці тести насправді завершуються успіхом. Тому що маркетинг і робота з перформансами, з аїшкою – це намагання додати нового трафіку, схожого, залізти в аналоговий аукціон, спробувати аукціон конкурента, який там близький до тебе, спробувати якісь більш вузькі способи таргетування. Ну, тобто це цілий набір різних гіпотез, коли ти їх будуєш, а це доробка фідів, оптимізація фідів, тобто це робота з, ну, це Насправді тут дуже багато роботи проводиться. Здається, що це нічого, і це заслуга просто аби що-небудь, але насправді, ну, це, я вважаю, за 8 днів зробити 129 – це класний, мені здається, результат. Враховуючи, що листопад у нас провальніше. Мало того, за весь грудень у нас 241 продаж за 15,83, а тут за 13 лише за 8 129 продажів. Я вважаю, що це дуже класний умовно кейс, який показує, що інколи результат досягається не случайністю, періодом скидок розпродажів, сезонностями якими, а за рахунок того, що команда сидить, придумує варіанти, як обійти, як знайти варіанти, як там краще, як внедритися в якийсь аукціон. Тобто, насправді, в більшості випадків ми оперуємо при аналізі в правильному руслі, ми не йдемо звітами по статистиці аукціонів. У кожного з вас вони є в розрізі кожних тестових кампаній. Ось такий ось, до прикладу, кейс, яким мені хотілося похвастатися. А чому я не розповідаю всіх деталей, як це таргетувалось? Вважаю, що це інтелектуальна <laughs> власність команди. Я, в тому числі моєї розробки стратегії варіантів обходу тих самих дуже великих рекламодавців. Ну, в принципі, я не повинна це розповідати, правильно, тим паче, що від цього залежить результат мого клієнта. Кожного клієнта ми намагаємося максимально зберегти в плані конфіденційності інформації. Тому ось такий ось кейс, да, повноцінне хвастовство, але хвастовство оправдане з точки зору демонстрації реальних результатів, що ціна за конверсію там не по $1 чи щось типу такого. Ось, наприклад, я візьму, ой, це щоденне взагалі, дивіться, прям вообще офігенний, мені здається, графік. Якщо я візьму monthly, ви побачите, що пряма по ціні за конверсію, да, вона все-таки в цих проміжках дещо вища, ніж тут вона була, правильно, це видно, <laughs> це об'єктивно все видно. Але ми досягли зростання ціни за конверсію за рахунок не X2 ціни за конверсію, а все-таки ми пішли трішки по-іншому, по іншій механіці, по іншому алгоритму. Нагадую, ринок штатів. Ніша супер складна, вона хардова в просуванні. Я не скажу, що це прям супер лайтова історія, це справді дуже важко. Насправді придумати, обійти, зрозуміти, чим напічкати аїшку, щоб вона продуцирувала більше, щоб цей результат був дешевше, це дійсно шматок роботи. В основному це шматок роботи по аналізу, систематизації, перевірки цих гіпотез. Ось такий ось кейс.